Ти готова?
Такі краєвиди, клас! Прийшов час для бананів.
Ты очнулся?
Три основних правила, як не зіпсувати собі відпочинок.
Здорове харчування.
О, нарешті моє спасіння.
Якась дірка.
Вже Маргарита пробила колесо, дивіться. Маргарита забула шолом зняти. Підземелля. Собакіну фартануло. Моя доця. Ніби дійсно в історію поглинаєшся.
Друзі, привіт! Ми вирушаємо в нашу подорож. Зараз 7:30 і ми вже повністю зібрались. Ти готова?
Дуже дивно так їхати центром міста, коли так мало людей. Зараз майже 8 ранку, але сьогодні свято. Місцеві святкують Великдень. І тому всі йдуть до церкви. Приємно їхати по таких пустих дорогах. Цікавий момент. Я читаю Біблію і з Біблії чітко видно, що Ісус помер на Пасху, коли євреї відмічали Пасху. Але у православних та католиків чомусь на Пасху Ісус воскрес. Поясніть мені, будь ласка, хто в цьому розуміється, як так вийшло. Я вже їжджу на велосипеді 30 років. Уявляєте собі, наскільки я старий? 30 років. Я вже стільки собак бачив, які нападали на мене. Безліч, просто безліч разів на мене нападали собаки отак. Але жодного разу собака мене не кусала. Вони зазвичай просто так реагують на велосипед.
Їм цікаво, щось їде, щось шумить непонятне, і вони просто так реагують. Коли ти зупиняєшся біля собаки, зазвичай вона не атакує, то просто в них така, типу, забава в собак. Звичайно, що може бути і виняток, коли собака накинеться, але я ж кажу. Не встигли виїхати, вже Маргарита пробила колесо, дивіться. Бачите? Зараз, а ну підніми. Зараз ми будемо їхати. Все постав. І воно затягне. Сьогодні таке чисте повітря. А видно гори, видно сніг на горах. Вже звідси навіть. Таке рідко буває. Клас. О, нарешті моє спасіння. Ось наша перша зупинка. Прийшов час для бананів. Маргарита, як тобі наша поїздочка? Розкажи.
Все дуже добре.
Трішки змерзла моя доця.
Гарно.
На камеру важко передати, але звідси такий шикарний вид на гори засніжені. Тут коні пасуться. Це ми тільки 20 кілометрів від Франківська від'їхали. Ой, дивіться, в чому прикол. Йдемо ми зараз по травичці, вона вся мокра після дощу. І ось в таких випадках якраз Гортекс мембранка виручає. Так би вже всі ноги мокрі були. Дасть він нам себе погладити чи ні? Цікаво. Ага, я думаю, чому вони не тікають далеко? В них у цих коней зав'язані ноги. У нього зав'язані ноги і він не може далеко піти. Чи буде він банана шкурку їсти, чи ні?
Він боїться.
<laughs> А тебе. Ось що ми їмо. Здорове харчування. Собакіну фартануло. Зараз їхали по маршруту і побачили замок. Я навіть не знав, що він тут є. А Маргарита каже, Пнівський замок. Зараз покажу. Прикольно. Такі руїни. Ось вивіска. Пнівський замок. Пам'ятка архітектури і містобудування національного значення. Тут є штрих-коди, аудіоекскурсія. Трохи щось облаштовано. Я думав, тут взагалі все заброшене, закинуте. Цікаво, я навіть не знав, що тут такий прикольний замок є. Дуже прикольна локація, цей замок. Велика територія тут. Тут щось намагаються будувати. Ось. Але залізти наверх драбини нема. Не передбачено це для туристів. Вежа з корпусом. Тут показано, як приблизно в давні часи тут побут був влаштований. Стіна та розчини. Ця стіна, вона, напевно, недавно відновлена, ця частина нова. А ось ця частина вже видно, що давня.
Якась дірка. Нічого собі, цікаво. Гранчаста і західна вежі. Гранчаста — це значить з гранями, я так розумію, а ця кругла вежа. Тут пояснюється. Ось вежа ця. Колись була. Отут під цю вежу йде якийсь лаз. Я взяв ліхтарик. Тут повноцінне приміщення. Сюди є вихід. Підземелля. Напівзруйнована кругла вежа та мур. Ось так приблизно воно було. Тут все безкоштовно. Просто люди вон приїжджають з дітьми, дивляться. І тут набагато цікавіше, ніж у Галицькому замку. Галицький замок, там щось відбудовують трохи. Туди вхід платний, 60 гривень в тому році був. Але там майже нема чого дивитись. А тут ніби якось все зруйноване таке, нічого тут не відновлюють, але набагато цікавіше. Ніби дійсно в історію поглинаєшся. Цікаво подумати, як то воно тут жилося в ті часи. Трикутна вежа Викуш. Бійниця, от як воно виглядало. Ось вона трикутна. І тут всюди є якісь типу підземелля.
У 2010 році були підтоплення і зсуви ґрунту, через це трохи зруйнувався більше цей замок.
Втрачена кілевидна вежа з контрфорсом. Дуже несподівана, але дуже цікава екскурсія в нас вийшла.
Яка тут краса, друзі! Неймовірно. Річечка тече. Тут відразу такі стрімкі підйоми зліва. Я вже в цю сторону два рази їздив на машині з друзями і мріяв сюди приїхати велосипедом. На машині тут жах. Проїхати дуже складно. Один раз навіть пробили трубу, а от велосипедом одне задоволення. Трішки тут мокро, але в цілому комфортно їхати зараз.
Happiness that we have is sure, sure. I'm sorry I cannot freeze time. I'm sorry I cannot freeze time. I'm sorry I cannot freeze time.
Друзі, знаєте, я вже подорожую на велосипедах досить багато, маю певний досвід. Хочу поділитися з вами три основних правила, як не зіпсувати собі відпочинок, як не зіпсувати собі подорож. Перше правило: треба заздалегідь налаштовуватись ментально, емоційно.
Тому що треба переключитися від повсякденних проблем, переключитися на відпочинок. Забути все, що є, всі побутові справи, забути там, а тут повністю відкрити своє серце для того, щоб насолоджуватись Божими творіннями, насолоджуватись природою, насолоджуватись спілкуванням з тими, кого ти любиш. Це перше правило. Вчитися відпочивати по-справжньому. Друге правило: треба дуже ретельно підготуватися до подорожі з точки зору обладнання. Тобто, якщо це на велосипеді, то треба подбати про те, щоб велосипед був в гарному стані, щоб ви не відчували проблем, подорожуючи велосипедом. Щось десь відпадає, відвалюється, десь щось тре, якась сумка підтирає, колесо пробивається, спускає, ціпок спадає чи ще щось. Такого не має бути. Це все дуже сильно псує. Треба підготувати повністю все обладнання. Всі рюкзаки, сумки, щоб це було все продумано і комфортно. Я вчора ввечері витратив майже 6 годин просто для того, щоб повісити всі сумки <laughs> на велосипед, все класно зробити, все перевірити, як воно буде. Тому що спочатку повісили сумки, планували по одному, тоді побачили, що так не виходить, незручно, все переінакшили, все прийшлось міняти. Так. Якби це ми все зробили, тороплячись, як попало, то зараз би це все мішало нам і заважало їхати. Ну і третє правило. Треба виділяти багато часу для того, щоб їхати велосипедом. Багато часу. Не треба думати, так, мені їхати 60 кілометрів, то за 3 години я доїду, тоді ще там годинку, там. Це все треба вдвічі множити, щоб їхати повільно, комфортно, з зупиночками, щоб не вмирати фізично від фізичного навантаження, щоб можна було спокійно зупинитися, попити кави, поспілкуватися, пофоткати, познімати. Це все дуже важливо, якщо виділено мало часу, це все ти постійно спішиш, спішиш, нічого не встигаєш нормально побачити і насолодитися. Так що мотайте на ус, як то кажуть.
I'm sorry I could not resist.
Зараз квест. Треба знайти якийсь будиночок, де можна лишити наші велосипеди. Бо вже ми приїхали до Бухтівецького водоспаду. І тепер наш маршрут буде піший далі. У когось лишити б. Зараз подивимось.
Зараз я подзвоню до сина в гараж, аби поклав.
Дякую вам дуже. Домовляюсь, щоб ми лишили велосипеди. Зараз ми тут на галявинці перекладемо все в рюкзаки. Вона сказала, що можна лишити.
Угу.
І підемо.
Добре.
Ну що, друзі, ось ми вже змінили свій облік. Тепер ми пішохідні туристи. А зачем ти шлем взяла?
Ти очнувся? <laughs>
Маргарита забула шолом зняти. Горе. Я тепер повертатися назад. Ходімо. Тут з дороги спуск. Такий цікавий.
I'm sorry I could not resist. I'm sorry I could not resist.
Друзі, ми вже перевбулися. Зараз будемо долати річку, йти до того водоспаду. Маргарита вже п'є з моєї пляшки. Ось наші рюкзачки.
Night
Добрий раночок.
Ага.
Воно голодне зовсім. Суху сублімовану їжу їсть.
Я вже їм все підряд.
Це що за традиція така?
Подивіться, який краєвид.
Будці собачі. Ось моя кисуня, 5 тисяч гривень, будь ласка. Це хтось так йшов у похід.
Це жах, в мене вже цукор падає.
Супер вообще. Ти будеш нам розказувати про свій лук. Секонди — це сила. Хочемо вийти на полонину, де повинні бути крокуси. Ми подивимось, чи є вони там, чи ні. Мені пот залил глаза, вообще жесть. Маргарита вперше вживу побачила крокуси. Такий стрімкий спуск тут є. Ух, жесть. Мотоциклісти, велосипедисти, самокатчики, всі повилазили.
Ще воду не випили.
Це ще не Франківськ. О, ось Франківськ.